Вітаю! Ви дивитесь програму «Провокація». Дахнівський пляж – улюблене місце відпочинку для багатьох черкащан. Тут є пісочок, є Дніпро, є деревцята, де можна сховатися від сонечка. Ну і, звісно ж таки, куди ж без цього, лавки. Тут можна присісти, хоч і ризикуючи, оскільки штраф тут не, не маленький. Але де ще можна ось так от посидіти в компанії зі сміттям? Наші люди люблять відпочивати, але ось прибирати чомусь не дуже. Наступне відео було записане одразу після зими. А ось це люди відпочили на Пасху. Бачите, з'їли пасочку і кинули все це. А ще буквально два тижні тому небайдужі черкащани тут все прибрали. То там ніхто не буде прибирати.
Навірно, чого, вони буває, що не суботник виходять, убирають. Ну, а це мій участок це цього моста і кінчає до рибінспекції.
Багато так от сміття ви прибираєте за день?
Багато. Ну, мішків шість-сім.
За день?
Да.
Щодня ви?
Ні, е, два рази в тиждень я хожу.
шість-вісім. А що б ви сказали людям, які отак от беруть і смітять? Он камера, можете їм сказати?
Розумієте? Та, що їм казати, вони самі все бачать. Кожна людина повинна прийти, подивитися, якщо воно тут чисто, гарно, хай відпочиває. Якщо в свинюшнику любить, то хай в свинюшнику.
Ось таких от пляшечок на цьому пляжі безліч, але на всю величезну територію тут лише один металевий сміттєвий бачок. Як бачите, його тут трішечки не вистачає.
Ну, зараз ми спробуємо зателефонувати в оперативну службу Черкаського виконкому і дізнаємося, коли ж все ж таки ось це приберуть. Ми зараз от на Дахнівському пляжі, е, і тут смітник обсипаний сміттям. Його колись приберуть, не скажете?
Добре, передам.
А куди передасте?
Комунальному відділу передам, щоб прибрали.
Ага.
Якщо це їхнє, якщо це їхнє сміття і наш комунальний пляж.
Угу. А може бути не їхні, так?
Звісно, може бути не місто.
А якщо не їхні, то ніхто. А якщо не їхні, то ніхто не буде прибирати.
Якщо приватників будуть заставляти, щоб прибрали.
Дивіться, зараз накидаю, я накидаю, звісно, соберу територію. Вітер рознесло все.
А ви сюди викидаєте?
А куди ж ми кидати? Другого місця немає. Я оставляю у мішках, собаки розгризають.
Сюда ближе к городу от Робинзона, кому территория принадлежит? Тоже Агрополісу, да?
А якось контролюється те, що там взагалі не, не прибирається ця територія, безліч сміття?
Ну, це повинна х- хазяєва контролювати територію.
Якщо хазяєва не контролюють, правильно, то мають якісь державні структури контролювати.
То повинна міська рада, міська е, рада розторгнути договір оренди, якщо вони не утримують е, свою територію в належному стані. Думаю, через два місяці це закі- закінчиться мораторій на перевірки, і тоді ми вийдемо на перевірку.
Це вже літо буде.
Другого н- перевищить свої повноваження я не маю права. Якщо я вийду зараз на перевірку без цих, це я ну, е, з- совершаю злочин.
Тобто поки можна відпочивати в смітті, так? Ось.
Ну, <laughs> поки так.
Вулиця Байди Вишневецького, тридцять сім. За цією адресою має бути фірма «Агрополіс». Як бачимо, жодної вивіски їхньої немає, але ми все одно їх знайдемо.
А смотрите, тут пришли с Вики и ищут Агрополис. Может, вам трубку дать? Борис Борисович.
Алло?
Ну почему нормально? Можно встретиться просто по какому конкретному вопросу. Сейчас у нас суды, земля как бы в городе. То есть какие вопросы вы можете там...
Ну, по факту зараз ви орендуєте, так, територію, та, що от в Дахнівці пляжі?
Э, Ну, у нас сейчас судебные вопросы сейчас на данный момент, как бы, поэтому сейчас спорный вопрос.
То це ваша чи не ваша зараз?
Э, я же вам сказал только что ответил.
Ну, хто зараз має доглядати е, ці пляжі?
Черкаська міська рада зараз має доглядати.
А договір вже розірваний з вами? А оренди?
Но если вы пришли, смотрите, вы пришли в гости, вы же, наверное, изучили, наверное, ситуацию. М, Как бы правильно? То есть вы поняли, какая ситуация. Зачем вы задаете вопросы?
Ну, хочу від вас почути. Договір на даний момент.
Я, я вам, я вам уже сказал.
Ну, так скажіть, договір розірвано чи ні?
Я же вам уже сказал, вам непонятно, наверное, да?
Ну, ви сказали, що йдуть суди, але я не зрозумів договір.
Ну, суды, да. Ну, как бы я же не обязан по телефону вам отчитываться.
Так я ж і кажу, давайте зустрінемось.
Я вам сказал, я сказал, у меня нет времени встречаться с телеканалом ВІККА.
Залишається лише піти до міської влади та дізнатись, кому ж належать дахнівські пляжі та хто за ними має доглядати.
У дві тисячі чотирнадцятому році е, Київський апеляційний суд прийняв рішення про те, щоб розірвати договір оренди і зобов'язати приватну фірму «Агрополіс» передати цю земельну ділянку Черкаській міській раді. От. Є рішення Київського апеляційного суду з цього приводу, є, було розпочате за нашою ініціативою виконавче провадження от, по передачі цієї земельної ділянки. Станом на сьогодні виконавче провадження зупинене в зв'язку з тим, що е, директор цього підприємства об'явлений в розшук. Фірма не виконує рішення суду про передачу земельної ділянки Чер-, Черкаській міській раді. Міський голова доручив департаменту житлово-комунального господарства так, забезпечити там вивіз сміття, збері-, ну, складування цього сміття і, і вивіз сміття.
Як ми побачили, доручення не виконується, тому що смітник один, сміття не вивозиться. Це якось контролюється, чи все це якось йде на нікому не потрібне?
Любе, любе доручення міського голови контролюється, так? А те, що воно не виконується певними, е, скажімо так, директорами департаментів і так далі, це, е, справа ну, якби трошки інша. Це й про-, просто нехтування ними своїх, своїми службовими обов'язками.
Доручення було дане два тижні тому, так? Воно не виконане, вже дали догану керівнику департаменту чи ні?
Ну, я не курую департамент житлово-комунального господарства, так? Але за вашим дорученням я розберуся і доповім.
А на пляжі ходите?
Ну, практично не ходжу.
От в Дахнівці були давно?
Я в Дахнівці живу.
Ну, на пляж ходите туди?
Не хожу.
Чому? Бо там брудно?
Ні, тому що просто не хожу, немає часу. Я відпочиваю в себе в дворі.
Ну що ж, можна зробити певний висновок. Дахнівські пляжі належать по факту приватній фірмі. Її директор десь переховується. Міський голова дав доручення, аби там поприбирали. Це доручення ніхто до сих пір не виконує. Тож лишається лише єдиний варіант – це не смітити.
Скажіть, будь ласка, хто такий Іван Мазепа?
Хто такий он?
Іван Мазепа.
Я не знаю, извините.
Не чули ніколи?
Ні.
Мазепа. Ну, це е, м, український е, цей, ну, не гетьман, ні? Украї...
Гетьман.
Ге- Український гетьман, так?
А чим він відомий, можете згадати?
Відомий.
Що він такого зробив, що в Росії його не люблять?
Не люблять, що. Ну, може, своїми походами, може, він щось не. не...
А куди він йшов походом?
Ні, я читала, ну, дуже давно.
Іван Мазепа письменник.
М, А що написав?
Боже, не пам'ятаю.
Щось читали?
Не пам'ятаю, вже не вчуся як чотири роки, не пам'ятаю.
От найбільш такий його відомий. Мені тринадцятий минало.
Не пам'ятаю, чесно.
М? І мені тринадцятий минало теж не пам'ятаєте?
Не... Ні, я пам'ятаю, але на пам'ять я його не пам'ятаю.
Бо кажуть, що цей вірш е, Іван Мазепа вкрав у Тараса Шевченка. Ви теж притримуєтесь цієї думки?
Ну, я не знаю, я.
Чи все ж таки Мазепа сам написав?
Я гадаю, що Мазепа сам написав.
Хто такий Іван Мазепа?
Отвечай. Отвечай.
Затрудняюсь сказати.
Битва під Полтавою, коли разом зі шведами розбили російську армію. І він фактично на той момент, якби, ну, в історії, як говорить Росія, що він предав Російську імперію, оскільки на той момент йому приписували величезну дружбу з царем. І те, що він відвернувся від царя, перейшов на сторону шведів і вони розбили російську армію, це йому записали як фактично точні, точніше, да, то йому записали як велику зраду.
То йому вдалося розбити росіян?
Це я, <laughs> вибачте, обмовився, ні, не вдалося.
Доброго дня, чувак з купюри.
А ви як думаєте?
Це політичний діяч. Не знаю.
А ви?
Саня, давай, ти ж в школі учишся.
А ви не вчились?
Вчився.
Скажіть.
Іван Мазепа. Писатель.
Ну, він щось е, боровся за свободу українців і чи щось таке.
А з ким боровся? Проти кого?
З поляками, по-моєму, чи з німцями, зі всіма, по-моєму, я не пам'ятаю.
Спочатку з поляками, поборов їх, потім до німців дійшов, так?
<laughs> Да, і з. І з. Е, Р... Як я? Я не пам'ятаю.
Тобто йому мало було і поляків, і німців, він ще з кимось, так?
З русскими, як вони тоді були? З Совєтським Союзом.
А?
Совєтським Союзом ще був.
З Радянським Союзом, так?
Да.
Ну, не важко було з Радянським Союзом Мазепі то воювати?
Я, не- ну, вони як партизани були, по-моєму, я не пам'ятаю. Він з євреями ще щось там.
З євреями.
<laughs>
Ну, всі не, йому всі не вгодили, так?
Да.
А?
Да.
А яку зброю використовували? Ну, артилерія була?
Ну що? Ні, не було.
Авіація?
Ні.
Авіації не було? У Мазепи?
<laughs> Ні, не було.
А як ж тоді з євреями то боротись?
Ну, я вже не чесно не пам'ятаю.
Це козак, по-моєму, якщо я не ошибаюсь.
Просто козак.
Ну, славетний, ну він, коротше, відомий там.
А чим він відомий?
Ну, він щось там зробив.
Хто такий Іван Мазепа?
А, ти, я спішу.
Ви знаєте, хто такий Іван Мазепа?
А, я не знаю, я, я разговариваю на английском. Не, я на русском неплохо поговорить.
Do you know who is Іван Мазепа?
I don't know him. I'm sorry.
You don't know him?
Yeah, I don't know him. I'm sorry.
Боже, я даже, ну, не пам'ятаю. Іван Мазепа. Ну, козак.
Угу. А чим цей козак відомий?
Ну, що він був українським козаком.
Іван Мазепа, гетьман. Да. Чесно, більше нічого не пам'ятаю.
Це не він був організував е, е, Полтавську битву.
Щось таке знайоме, так.
Знайоме. Ну, це більш тим, що він знайомий. І він був, був досить таки непоганим політиком, який відстоював українську, е, як ти казав, українські взаємовідносини між Росією і іншими державами, як, як Польщею і так далі.
Якраз сьогодні по історії вчили.
Що вам розказували?
Ну, розказували, що...
Був відомий гетьманом.
Що з ним Петро Перший дуже считався. І коли його коли він предав Петра Першого, то що Петро Перший, ну, в ті часи погано жила Україна. І він зрадив Петра Першого для того, щоб ну, в Україні налагодилось становище, на нього його в цер... у церкві, скажіть.
Ну, він правильно зробив чи ні?
Я вважаю, що так.
А, а ти?
Ну, з точки, смотря з якої точки, історичної чи людської, я думаю, що так.
Іван Мазепа – це гетьман, козак. Да.
А ви як думаєте?
Так само.
Так само. А чим він відомий?
М-м, своїми подвигами.
Якими?
Вибачте, ми поспішаємо на флешмоб.
Один подвиг такий.
Я не пам'ятаю, чесно.
Ой, <laughs> мало розказує.
Мы переселенцы, мы не отсюда.
А звідки ви?
С Луганской области.
А там знають про Івана Мазепу?
Ну, знают, но мы его не учили.
Не учим, мы даже толком не знаем.
Іван Мазепа – це український гетьман.
Чим він от, від найбільш такий відомий?
Ну, Полтавська битва, звичайно, коли була зрада е, шведському, вибачте, була ж зрада російському імператору, коли він підписав договір з, зі шведським королем. Але взагалі це визначна постать в українській історії, і нам всім можна пишатися ним, адже він робив все для розвитку України і для того, щоб її з російського гніту прибрати. Тому, ну, особисто для мене це один із прикладів для наслідування.
То це не можна тоді назвати зрадою?
Ні, ну для російських істориків і для того, як вони писали нам історію, то для них це зрада. А для українського народу це був іще один із шансів, як вибороти себе з-під російського гніту.